Гра. Різноманітність рослин. Виберіть правильний варіант. Насіння хвойних рослин утворюються у квітці, шишці, хвої. Насіння хвойних рослин утворюється у шишці. Чи пристосовані рослини до різних природних умов? Так, ні. Так. Рослини є кормом та місцем проживання багатьох тварин. Щоб не загинути, рослини пристосувалися до різних умов життя в довкіллі. Чи всі рослини однакові за будовою? Так. Ні. Ні. На землі величезна кількість рослин. Вони відрізняються одне від одного будовою і розмірами. А рослини, які мають однакову будову і спосіб розмноження, об'єднують в одну з груп: водорості, мохи, хвощі і папороті, хвойні та квіткові. Чи вміють рослини рухатися? Так, ні, деякі. Так. Здатність рухатись – це важлива ознака всіх живих організмів. Рослини, на відміну від тварин, здаються нам нерухомими, але вони рухаються, коли ростуть і розвиваються, повертають своє листя і квітки до сонця. Які групи рослин ростуть без кореня? Це хвощі і папороті, хвойні та квіткові рослини, водорості і мохи. Водорості і мохи. Вони до ґрунту кріпляться ризоїдами, багатоклітинними волосоподібними відростками. Ризоїди закріплюють рослину на субстраті та беруть участь у поглинанні поживних речовин з нього. Найпоширеніша група рослин на землі – це квіткові рослини, мохи, водорості, хвойні рослини. Квіткові рослини. Вони мають такі органи: корінь, стебло, листок, квітку, плід і насіння. Вони представлені різними життєвими формами – деревами, кущами, трав'янистими рослинами.
Наука про рослин – це зоологія, ботаніка, географія. Ботаніка, бо зоологія – це наука про звірів, а географія – це наука про землю. Хвощі і папороті – це багаторічні рослини чи однорічні рослини. Хвощі і папороті – це багаторічні рослини. Хвоя – це видозмінене листя, особлива форма кореня, захисні колючки. Хвоя – це видозмінене листя багатьох хвойних рослин. З якої рослини одержують агар-агар? З папороті, з кульбаби, з водорості. Агар-агар отримують з бурих та червоних водоростей. Він являється рослинним замінником желатину.